Це був старий вагон, він був переобладнаний і спільно Говард Баффет, він є і ініціатором.
У Полтаві протягом 3 днів гостював проект «Мистецький поїзд».
А у нього кучері над чолом, полюбила хлопця я за селом, а у нього кучері над чолом. Перший раз побачила у житті я такі кучері золоті.
Так зустрічали усіх відвідувачів, що заходили до першого вагону мистецького поїзда, полтавські артисти. Перебував він у Полтаві на південному вокзалі.
Перший вагон – це лаунж-зона, може кожен відвідувач там відпочити, там попити каву, чай. І ще два вагони – це галерея, 60 світлин.
У другому і третьому вагонах розміщені фотографії американця Говарда Баффета. Він робив ці світлини протягом 160 днів з квітня 2022 року по грудень 24-го, включно 63 днями вздовж лінії фронту. На світлинах і наречена на фоні руїн, і військові на фронті, і прості українці під час російських атак.
Дуже цікаво. Це не то, що показано там війна або трагедія після неї, після цих вибухів. Це показано, ну, як на мене, душа кожної цієї картинки. Це наскільки вражає. Я от проходила мимо, я третій раз вже не можу вийти від ціля. Вже можна уходити, а я не можу.
Переглядає світлини у мистецькому поїзді і полтавка Наталія.
Переповняє всі емоції від побаченого, настільки все передано. Ці глаза невозможно дивитися, як відповідають обстановці, яка зараз у нас в країні.
А щоб трохи прийти в себе після перегляду щемливих фото, відвідувачі повертаються у перший вагон.
Бережи від мого гніву свої боки й спину, бо за себе не ручаюсь я в ту хвилину.
Нагадаємо, проект «Мистецький поїзд» презентували 13 червня в Одесі. Полтава стала 12-тим містом, де люди могли переглянути виставку. Попереду ще 48 вокзалів України. Ініціатором проекту став американський меценат Говард Баффет. Втілювала його спільно з Укрзалізницею. Вагони відреставрували за 92 дні.